Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дієгуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Одяг для всього світу. Чому іноземні бренди шиють в Україні? Зерно і ліки. Чим заповнені українські склади і які сховища рентабельні? Сирія та Іран, хімічна та ядерна зброя на Генеральній асамблеї ООН шукають компроміс щодо головних проблем міжнародної політики. Україна спільно із ExxonMobil, Royal Dutch Shell та OMV Petrom видобуватимуть газ на скіфській ділянці Чорноморського шельфу. Представники компанії та міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький у Нью-Йорку підписали договір, який є першим кроком до укладення між сторонами угоди про розподіл продукції. Її мають підписати протягом місяця. Скіфська ділянка може дати до 10 мільярдів кубометрів газу на рік. Перші дві свердловини планують пробурити вже наступного року. Хімічна та ядерна зброя – головні теми другого дня засідання Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Дебати щодо Сирії змінилися обговоренням теми іранського атому. Тегеран вкотре підкреслює, їхня ядерна програма суто наукова. Чи повірила мирним заявам світова спільнота? Про це далі.
Рубати чи розв'язувати сирійський вузол – це питання вкотре порушують на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку.
From helping to eradicate disease to educating.
Чи не найгучніше про роль Ради безпеки організації заявив Барак Обама.
With these statements, as we move the Geneva process forward, I urge Iranians poisoned bring about a peaceful The Syrian government took a first step by giving an
Голова Білого дому підкреслив, саме Радбез у змозі поставити крапку у суперечках про зарін.
Сирійський уряд зробив крок назустріч.
accounting of its stockpiles.
Він передав документи про свої запаси хімічної зброї.
Now there must be a strong resolution to verify the Assad regime is keeping its commitments.
Тепер справа за Радою безпеки. Вона має ухвалити резолюцію, що змусить Асада тримати обіцянку. ООН має визначити міру покарання, якщо Дамаск не здасть усі запаси заріну.
There must be consequences if they fail to do so.
Заклики до вирішення болючого питання пролунали і від українського президента. Віктор Янукович підтримав план хімічного роззброєння Сирії та підкреслив, конфлікт перетворився на джерело небезпеки для усього регіону.
В Україні переконані, що успішна реалізація згаданого плану дає надію на локалізацію конфлікту, залишає простір для політико-дипломатичного врегулювання.
Не оминули увагою світові лідери і іранський атом. Він може бути не таким і мирним, попередив Барак Обама. Йому у відповідь прозвучала заява іранського президента Хасана Рухані. Тегеран готовий до діалогу.
آمیزند.
Іран прагне конструктивної взаємодії із іншими країнами.
هوشمند و غیر هوشمند، یک جانبه و شریک، از جمله حق صلح، حق توسعه، حق دسترسی به بهداشت، حق آموزش و فراتر از همه حق حیات می باشد.
Я уважно вислухав заяву президента Обами і готовий до врегулювання відносин наших держав. Ви маєте знати, що ядерна зброя та інші види зброї масового знищення не мають місця у оборонній системі Ірану. Це суперечить нашим релігійним та етичним переконанням.
Мирні наміри Тегерана не вразили ізраїльську делегацію. Вона не просто не повірила словам Рухані, її представники бойкотували його виступ. Прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньяху вкотре попередив: ядерна загроза з боку Ірану реальна, а мирний атом не більше, ніж казки.
Iran thinks that
Дипломатичні обіцянки та заспокійливі слова Ірану з трибуни ООН лише додають часу для подальшої розробки ядерної зброї. Ізраїль сподіватиметься на справедливе рішення, втім поки що світова спільнота не може зрозуміти, яку загрозу несе Тегеран.
Заклики до діалогу не влаштовують і Вашингтон. Там хочуть конкретних дій. Обама запропонував Рухані особисту зустріч. Утім, іранська делегація від цього відмовилася. Мовляв, для діалогу президентів віч-на-віч поки що зарано. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Україна долучиться до близько 70 угод, що діють у Митному союзі. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров під час візиту до Астани. За його словами, країни-члени об'єднання на початку жовтня створять експертну групу для аудиту торговельно-економічних відносин. Вона має визначити перспективи співпраці після приєднання України до зони вільної торгівлі із ЄС.
Да, мы признаем, безусловно, право наших партнеров по Содружеству независимых государств, по Таможенному союзу рассматривать возможные риски. Безусловно, мы готовы вместе с ними такие риски рассматривать. И я на этом акцентировал внимание, что пора от общих фраз перейти к конкретному рассмотрению возможных рисков, изучению их размеров, объемов, последствий.
Натомість російський прем'єр Дмитро Медведєв припускає застосування інструментів торговельного захисту в разі підписання Україною угоди про асоціацію. Ризик, за його словами, полягає у тому, що український ринок наповнять товари з ЄС, які потім можуть потрапити і в Росію. Медведєв наголосив, таким рішенням Україна де юре і де факто позбавляє себе членства у Митному союзі. Через подібні заяви Європа уже готує Росії удар у відповідь. Європарламент просить Єврокомісію вжити заходів через тиск Москви на країни Східного партнерства. Якщо Російська Федерація надалі створюватиме штучні перепони на шляху до євроінтеграції окремих країн, Європа може запровадити обмежувальні заходи до Росії, зокрема заборонити імпорт товарів та встановити візові обмеження.
Вони нам матеріал, ми їм готовий одяг. Все більше українських фабрик шиють для відомих іноземних брендів за так званою давальницькою схемою. Саме робота на західні компанії стала основною сферою виробництва для наших фабрик. На експорт відправляють до 85% продукції. Про брендований одяг зі Львівщини та про перепони на внутрішньому ринку розповість Володимир Клюєв.
Ці сукні невдовзі відбудуть до Франції. Звідти вони мають шанс повернутися під маркою відомого бренду в українські бутіки. Покупці навряд чи здогадаються, що цей фірмовий одяг пошили під Львовом. Видаватиме вітчизняне коріння бірка «Made in Ukraine».
Це є Zara, це є New Look і Lene Cordier. Наші підприємства відшивають продукцію для цих великих таких брендів.
На фабриці Тротола шити одяг для іноземних компаній почали після розпаду Радянського Союзу. Адже тоді в Україні замовників не знайшли. З того часу працюють за так званою толінговою або ж давальницькою схемою. Іноземці постачають нам матеріал, а ми їм готовий продукт. Директор фабрики згадує, як у 90-ті рятував підприємство від простою.
Коли ми починали, то я мало не на колінах повзав по Лондону, просив роботу. І проходив через всі приниження, і треба було, тобі плювали в лице, казали, що будеш шити за ту ціну, яку ми скажемо. От, і ти мусив витиратися, посміхатися і заходити в новий офіс. Знаєте, ну, але таке терпіння з часом дало свої результати, і тепер нас знають і нас поважають в Європі.
Один з клієнтів фабрики – французька компанія «Ленер Кардьє». Вона замовляє одяг в Україні ще з часів СРСР. Там кажуть, вітчизняні підприємства цікаві передусім співвідношенням ціна-якість.
Якщо це виготовлено в Європі, тобто в Україні, ця продукція більш, скажімо так, дорога, більш якісна, ніж продукція виготовлена в Китаї.
Наразі в Україні 85% усього виробництва одягу відбувається саме за давальницькою схемою. Самі виробники нібито й не проти відмовитися від толінгу, стримують тіньовики. Адже конкурувати з дешевими підробками відомих брендів на внутрішньому ринку майже неможливо. Це вдається хіба що невеликим підприємствам.
У нас есть свой покупатель, которому важна не лейбочка Dolce Gabbana, которая будет неправдивая, и это будет не то качество известного мирового бренда. Настолько сложно бороться с подделками, что даже нашу одежду начали подделывать небольшие цеха.
В Асоціації легкої промисловості України підрахували, на тіньовий сектор припадає левова частка вітчизняного виробництва одягу. Сам ринок експерти оцінили у щонайменше 70 мільярдів гривень.
Как минимум 70 миллиардов. Ну, это я по рынку одежды говорю, то есть мы можем смело говорить до 80 миллиардов, 60, а то и больше миллиардов минимально, они находятся в тени.
Як захистити вітчизняних виробників одягу, в уряді поки розмірковують. До того ж в ЄС діє додаткове мито на ввезення продукції, яка виробляється за давальницькою схемою. А це збільшує вартість наших виробів порівняно з іншими країнами. В Укрлегпромі кажуть, якщо Україна підпише угоду про асоціацію з ЄС, цей податок скасують. Володимир Клюєв, Максим Войтицький, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
Тож, яка вона доля українських брендів одягу? Про це ми говоримо із Володимиром Нечипоруком, генеральним продюсером Ukrainian Fashion Week. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, доля важка, це зрозуміло, але все ж таки, можливо, ви знаєте рецепт.
Доля дуже важка.
От що ж треба зробити, аби українські бренди все ж таки продавалися в Україні і все, що зроблено Made in Ukraine, йшло до наших споживачів, а не за кордон?
Ну, ви абсолютно праві, що насамперед найважливіше для українських дизайнерів, я цю частину легкої промисловості і української моди представляю, навчитися одягати українських дизайнерів, навчитися, щоб українські і продавці, і покупці припинили оцей снобістські гонки за лейблами, і там, чим більше, там, не дивлячись, яка це лінія, там 13, 8, 3, але головне, що розкручений бренд. Насправді, тобто, треба віддати належне маркетологам цих брендів. Ми прекрасно розуміємо, що в одязі цих марок дві третини – це марка, тільки третина, власне, сама продукція. Ви знаєте,
А ви помічаєте тенденцію до того, що вже готові українці носити одяг власного виробництва, не китайські підробки?
ну, звичайно, знаєте, за 33 тижні моди, точніше, 33-й буде за тиждень, за два, вибачте, ще тиждень у нас є на підготовку.
Є таке?
Змінилось, дуже змінилось. Якщо на перші покази там, до Лілії Пустовіт, до Віті Анісімова народ приходив у світових брендах, то зараз от ми спостерігаємо все більше на людей, клієнтів приходять саме до Пустовіт, в Пустовіт до Анісімова, в Анісімова до Грейс, в Грейс і так далі. І це правильно. Плюс наші споживачі, купуючи українське, багато хто от, ну, свідомо інвестує в українське, розуміючи, що от у тих же дизайнерів працюють такі ж самі люди. Якщо раніше людина могла купити три светри, вони могли бути два там світових бренда, один вітчизняного, а зараз тільки один, то багато, я знаю, людей, які купують саме українського, розуміючи, що це дасть роботу ще комусь, і це, ну, дуже тішить, принаймні в тому колі, яке крутиться навколо українського тижня моди. Рецепту, звичайно, немає такого от одноразового на раз, але шлях цей українські дизайнери долають, і на сьогодні, знаєте, їхня участь в світових виставках, там Траной, Вайт Міланський та інші, доводить, що вони конкурентно спроможні, і вони отримують такий зворотній зв'язок, коли вони приїздять сюди, уже з довідкою про те, що їх визнали в Європі, коли там українські дизайнери купують по світові, то українські ретейлери, ну, думають, якщо в Швейцарії, у Швеції чи там в Америці З Бабкова чи з Подоляном роблять бізнес. Що я не можу з Володі Подоляном, от я його знаю, теж зробити бізнес. І це збільшується мережа, безумовно.
Аби досягти такого рівня, українські дизайнери, вони пройшли певний шлях. Як ви оцінюєте ту якість, яка була на початку, як вона змінилася зараз? І в цілому одяг зроблено в Україні, він за якістю відрізняється від одягу, зробленого у Франції або в Італії?
Ви знаєте, дизайнерський одяг дуже відрізняється в кращий бік. На тих же виставках Прет-а-Порте в Парижі чи на Вайті фахівці реально дивувались обробці і ізнанці, ну, дизайнерських речей. Більшість брендів не можуть собі дозволити стільки вкласти праці. Там є профспілки швачок, конструкторів, нижче якоїсь ціни не можна заплатити. Тому це дуже...
А у нас рученьки терпнуть.
А у нас, на жаль, не дуже дорога, м'яко кажучи, робоча сила, а відповідальність є. І правда, люди вивертали наізнанку речі дизайнери і просто були в приємному шоці, наскільки це якісне. А сюжет, який...
А що стосується вибору тканин, приміром, як цей ринок, він достатньо розвинений?
Ну, з тканинами то трошки важче, але, ну, і дизайнери, вони працюють якби із світовим ринком тканин. Єдине, вони не можуть собі дозволити, що було в попередньому сюжеті, там, давати на фабрики там гектари цієї тканини, бо нема такого попиту. І ще раз хотів повернутися до попереднього сюжету, який доводить, що українська легка промисловість, на щастя, жива. Скільки б там на неї не знущався уряд і законодавство, те, що наші фабрики відшивають для провідних брендів, там Соні Рікель, там Zara, велика частина шиється, Марк Джейкобс в Україні. Це означає про те, що наші виробники роблять якість. І, відповідно, ті, що роблять і дизайнерський одяг виробники в ательє чи на маленьких фабриках, вони роблять його якісним. Найголовніше, що наші дизайнери, от що нам приємно як організаторам, вони в трендах, вони конкурентно спроможні, їх відзначають фахівці саме і за думкою. Якість ми можемо зробити. Головне, що ще якби думка, яка модна, мода така дама дуже <laughs> цікава, вона міняється дуже часто.
Примхлива.
І дуже приємно, що наші дизайнери потребовані на європейському і світовому ринках.
Останнє запитання, дуже коротко. Скажіть, якби ви зараз хотіли б заснувати свій бренд одягу, ви б яку нішу для нього обрали і на що б головним чином робили акцент? Це масовий одяг або, можливо, luxury сегмент?
Ну, в luxury вже стільки людей топчеться. Там є цих luxury клієнтів кілька десятків, може, тисяч в Україні, і навколо них за кожен там квадратний міліметр чи за кожен долар чи гривню в їхньому гаманці бореться величезна армія. Ну, насамперед, чоловічий одяг. Як не прикро, у нас Для чоловіків працює не так багато і дизайнерів, і фабрик. Чоловікам одягнутися пристойно і не за фантастичні гроші складніше, ніж жінкам. І, звичайно, найбільша проблема – це великих інвестицій, бо зробити невеличкий бізнес в фешені – це зробити його збитковим. Як тільки там кількість якихось магазинів або своїх, або франшизі переступає за 10, тоді починає якась конкуренція. І оцю межу досить важко переступити.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам дуже за розмову. І нагадую, що про проблеми і можливості для українських виробників одягу ми говорили з Володимиром Нечипоруком, генеральним продюсером Ukrainian Fashion Week. Україна поглиблюватиме співпрацю з Китаєм, зокрема у галузі автомобілебудування. Таку заяву зробив перший віцепрем'єр-міністр України Сергій Арбузов під час зустрічі з представниками китайського бізнесу. Урядовець каже, китайські бізнесмени зацікавлені у спільних з Україною проєктах у сільському господарстві, машинобудуванні, енергетичній сфері, авіабудуванні та космічній галузі. Наприкінці літа корпорація «Богдан» розпочала збирання легкових автівок китайського бренду JAC, а з 2014-го планує випускати і авто Great Wall.
На сегодняшний день мы имеем ряд предложений от компаний о совместной сборке автомобилей на территории Украины. Мы приветствуем любое проявление заинтересованности в этом направлении. Сейчас как раз идут переговоры на уровне компании. Государство ждет результаты этих переговоров, и со стороны правительства будет оказана полная поддержка в этом вопросе.
Ефективні IT-рішення для аграріїв. Українські компанії успішно впроваджують нові технології та за їх допомогою зменшують собівартість продукції майже на 8%. Хто ж тепер найкращий друг фермерів, з'ясовував Олексій Кондаков.
Олег Москаленко вже 4 роки допомагає агрокомпаніям переходити на нові системи передачі даних. Підбирає комп'ютерне та телекомунікаційне обладнання, встановлює бортові комп'ютери і комутатори на техніку. Це дозволяє мінімізувати вплив людського фактору навіть під час обробки полів, каже спеціаліст. А окуповуються інвестиції за один сезон.
Це агрохімічний аналіз, космознімки, картограма урожайності, рельєф, то можна побудувати завдання на внесення добрив змінною нормою, яке дозволить зекономити на кожному полі до 30% добрив, посівного матеріалу і інших товарно-матеріальних цінностей.
Раніше такі дані передавали через кабелі. Тепер переходять на бездротовий зв'язок, який забезпечують мобільні оператори. Аграрії розповідають, інформація передається напряму, що дозволяє оперативно контролювати виробничі процеси на підприємстві.
Мониторинг всех производственных процессов имеется. То есть, если это мясозавод, все основные структурные части этого завода, они тоже мониторятся с возможностью удаленного мониторинга. Если это элеватор, та же самая система.
Втім, інформаційні технології в агробізнесі в світі не надто популярні, кажуть в Українській аграрній конфедерації. Адже високі ризики, пояснюють експерти, йдеться про захист інформації, стабільну роботу дата-центрів та існування покриття. А от українці готові ризикувати.
В даній галузі такі технології Успішно не використовуються ніде. Є, скажімо, такі напрямки, як торгівля, логістика, є окремі виробництва, скажімо, не аграрні. В Україні багато вже спроб створити таку унікальну систему управління, яка б дала можливість оптимізувати всі процеси в такому багатовекторному бізнесі, яким є саме сільське господарство. І є успіх в окремих компаній.
ITC Agro – одна з таких. Впровадження там новітніх IT-технологій дозволило зменшити собівартість виробництва зерна на більш ніж 8%. Завдяки цьому, каже Олег Москаленко, торік компанія додатково заробила 50 мільйонів доларів. Олексій Кондаков, Артем Босенко. Новини телеканал «Business».
Півсотні мільйонів доларів і справді привід ризикнути і вдатись до високих технологій. Міненерговугілля пропонує збільшити квоту на імпорт коксівного вугілля на мільйон тонн до 11 мільйонів 200 тисяч. Про це йдеться у проєкті постанови Кабміну. У березні уряд обмежив імпорт 10 мільйонами 200 тисячами тонн, а також заборонив імпорт коксу в Україну. У червні металургійні компанії, що входять до корпорації ІСД, домоглися скасування цієї постанови в суді. Після цього Кабмін пішов на поступки і дозволив імпорт 210 тисяч тонн коксу без зміни квот. Утім, на думку експерта Центру дослідження енергетики Олександра Харченка, збільшення квот не матиме значного впливу на ринок.
Це стабілізуючий фактор. Зрозуміло, що це фактор, який давить вниз ціни, але питання, наскільки він зіграє, це питання дуже багатьох водних, починаючи від часу введення додаткової квоти, на кого саме вона буде розподілена, як вона буде вибиратись кінець кінцем, хто саме буде постачальником цього вугілля і по якій ціні, прямо сьогодні точно ніхто не може спрогнозувати.
Українська безпека за європейські гроші. Вітчизняні атомні електростанції модернізують та підвищать їхню безпеку коштом Європейського банку реконструкції та розвитку і об'єднання «Євроатом». Кожна з організацій дасть Україні по 300 мільйонів євро під державні гарантії. Безпеку на АЕС фінансують і власним коштом, однак поки з 85 запланованих проєктів завершили менше чверті.
По сути, беспрецедентный кредит от международных финансовых организаций, это 600 миллионов евро. Мы планируем, что к концу года оба этих кредитных соглашения и гарантийных соглашения будут ратифицированы парламентом.
Яке майбутнє чекає логістичні компанії, що працюють на українському ринку? Саме це питання стало головною темою 10-го міжнародного логістичного форуму, організованого компанією Meeting Point. Тож, де і за скільки можна орендувати найбільші в Україні комірчини, учасників столичного форуму поцікавився Олексій Фролов.
Фармацевтична та сільгоспродукція. Саме цими товарами переповнена більша половина українських логістичних складів. Лише у столиці таких понад 1,5 мільйона квадратних метрів. Більшість площ звели ще у 2008-му. Саме цього року в країні відбувся справжній логістичний бум. Далі обсяги будівництва впали чи не до нуля, адже окупність проєктів зросла вдвічі, а то й утричі, кажуть фахівці.
На сегодняшние реалии, то окупаемость склада составит, ну, не менее 8 лет. Будет хорошо, если это будет, наверное, 9-10 лет. В среднем, наверное, можно сказать, 12 по тем ставкам, которые есть.
Наприклад, щоб збудувати склад на 5 тисяч квадратних метрів, треба викласти щонайменше 3 мільйони доларів. За таких реалій учасники ринку обережно ставляться до нових проєктів. Якщо і зважаються на будівництво, то лише заздалегідь маючи потенційних орендарів.
На данном этапе строительства у нас от 50% площадей уже зафиксировано под клиентов, под рост клиентов.
Але так щастить далеко не всім. Більшість власників складів ледь не б'ються за кожного орендаря. Жорсткої конкуренції на ринку чимало хто не витримує.
За последние 2 года 10-15% как минимум компаний, ну, не ушло, а просто покинуло, исчезло, растворилось.
Непогано заробляти на логістичних послугах на вітчизняному ринку можна. Потрібно лише перепрофілювати власні орендні площі, пояснюють експерти. Приміром, замість продукції аграріїв та фармацевтів склади можна завантажити ліквідним товаром інтернет-ретейлерів.
Этот сегмент, наверное, развивается быстрее всех остальных. В настоящий момент очень активно растет, вот, очень актуален для нас, и мы делаем одну из основных ставок на этот сегмент. Сегмент e-commerce в нашей компании занимает более 1/3.
Щомісяця столичні інтернет-компанії сплачують від 5 до 7 доларів за оренду одного квадратного метра складських приміщень. Це майже 40 мільйонів доларів щороку, кажуть учасники ринку. Вдвічі менше отримують донецькі та харківські логістичні підприємства. Олексій Фролов, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
Шоста частина столичних підприємців виплачує своїм працівникам мінімальну 1147 гривень, а то й нижчу зарплату, повідомляють у Міндоходів та зборів України. І це при тому, що середньостатистичний киянин заробляє 5100 гривень на місяць. Це у півтора рази більше, ніж у середньому по Україні. Часто решту роботодавець платить у конвертах. З початку року до Міндоходів у Києві надійшло майже 400 звернень про порушення трудових прав, з них 300 щодо неофіційної зарплати.
У нас є 65 тисяч підприємців, які виплачують, нараховують заробітну плату, але 10 тисяч з них виплачують заробітну плату на рівні або нижче мінімальної. Найбільше мінімізують заробітну плату в сфері торгівлі, в сфері послуг та транспорту.
Битва за газ. Після того, як російський концерн «Роснефть» оголосив про купівлю частки у газовидобувному підприємстві «Сєверенергія» за 1 мільярд 800 мільйонів доларів, стало відомо, що на ці активи претендують іще дві компанії – «Газпром» і «Новатек». Про це повідомив співвласник «Новатеку» Геннадій Тимченко, натякнувши, що угода з «Роснефтю» може й не відбутись. Наразі «Газпром» і «Новатек» посідають перше та друге місце за видобутком газу в Росії. Натомість «Роснефть», яка останнім часом активно скуповує газовидобувні активи Росії, планує до 2020 року збільшити видобуток із нинішніх 42 до 100 мільярдів кубів на рік. Новим претендентом на майже 22% акцій російського «Уралкалію» стала група «Онексім» російського бізнесмена Михайла Прохорова. На лондонській біржі цей пакет, який нині належить головному бенефіціару компанії мільярдеру Сулейману Керімову, оцінюють у понад 4 мільярди доларів. Напередодні китайський фонд CIC став власником 12,5% акцій компанії. Подейкують, вихід Керімова із власності – це принципова вимога президента Білорусі Лукашенка. Наприкінці серпня в Мінську заарештували гендиректора «Уралкалію» Владислава Баумгертнера. Його звинувачують у зловживаннях службовими повноваженнями. Наступного року Францію очікує рекордний рівень держборгу та оподаткування. Водночас уряд планує зменшити дефіцит бюджету на 18 мільярдів євро. Міністр фінансів Франції П'єр Московісі представив проект кошторису 2014. Документ зосереджений на заощадженні, підвищенні конкурентоспроможності та подоланні безробіття.
Notre projet de loi de finances est un budget pour le redémarrage de l'emploi, car c'est ça la priorité de politique économique, c'est ça la priorité absolue du président de la République.
Головний пріоритет нашої економічної політики та президента республіки – це подолання безробіття. Я не буду повертатись до теми податкового кредиту, але зауважу, що метою бюджету є створення 300 тисяч робочих місць у приватному секторі.
Je ne reviens pas sur le crédit d'impôt à nouveau. Je signale
І тепер цифри. Індекс української біржі за підсумками сьогоднішньої торговельної сесії істотно не змінився. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара, а на міжбанку котирування євро зросли на 1 копійку. Заходьте на наш сайт в інтернет, а також на наші сторінки у соціальних мережах. За мить випуск новин спортивних, і я прощаюсь до завтра.